Але саме ці дії викликають передчасне старіння, зморшки і висипи на шкірі.
Багато хто, дівчатка, з вас не використовують поетапний домашній догляд, а дарма. Або ж використовують забагато засобів, де багато кислот і активів, які використовують вранці і ввечері, а зволоження, відновлення для шкіри взагалі замало або його взагалі немає. А також нехтуєте засобами з SPF, які захищають вашу шкіру від ультрафіолету і фотостаріння. Ось, дівчата, хочу з вами поділитись наявним прикладом того, що дійсно був підібраний погано домашній догляд, неправильно, дуже забагато використовуваних кислот і активів в домашньому догляді, а це вже результат після, де ми змінили всі засоби та підібрали дієві. А якщо хочеш мати такі ж результати, підпишись на сторінку та пиши мені в Дірект слово «секрет», і я тобі допоможу в цьому.